До мене вже повернувся мій магнетизм. Я собі просто ходжу і я просто помічаю якісь погляди на собі. Знову для мене хтось щось робить, якісь більші, менші речі, вони всі для мене важливі. Попала в той момент, що для мене це було ідеально. І мені випадково попався ролик, реклама. Я вирішила там підписатися на цей безкоштовний вебінар, там, щоб розкрити свою жіночність. І в цей день, <laughs> коли був цей безкоштовний вебінар, мені було дуже погано. Була тоді заплакана, як мала дитина. І тут така ситуація, що я вже там хотіла йти від свого партнера. І тут починається цей вебінар, мені приходить сповіщення. Я така вся розстроєна, пишу, чи Віра, ви там зможете зі мною вийти на зв'язок. І така Віра відповідає в чаті, що так, закінчиться вебінар, я вийду. Ну, це просто доля. Я стала більш зібрана, врівноважена, не якась така розхльобана, що то туди біжу, то сюди, то день такий, то день сякий. День став більш цілісний, організований. Згадую свої якісь цілі, бажання, до чого я йду, для чого я сьогодні взагалі встала, і що все в житті можливо, і що дійсно я чарівна і магічна, і з цим я йду в свій день, і він від цього складається самим найкращим чином. В моєму житті тоді приходять потрібні люди, і день проходить просто цілісно, гармонічно і приємно. До мене вже повернувся мій магнетизм. Я собі просто ходжу і я просто помічаю якісь погляди на собі. Десь хтось відкрив двері, десь хтось усміхнувся, десь хтось щось подав. Дрібнички. Воно знову повернулося в моє життя, заповільнився хід, піднялося трохи підборіддя, розправилися плечі, вираз обличчя став спокійнішим, розслабленішим. І я знову відчуваю, що на це притягуються люди. Жінки, чоловіки, діти, неважливо. Знову магнетизм включився. Знову все вернулося в моє життя. Знову для мене хтось щось робить, якісь більші, менші речі, вони всі для мене важливі. Я стараюся звертати увагу на все, що в мою сторону робиться приємне, від самих маленьких речей до більших, на якісь запрошення. Я дуже ціную всі ті знання, які ти накопичила за період свого навчання. Ти це все згрупувала, ти це все систематизувала і дуже гарно подала поступово, грамотно. Це вже тільки від кожної людини залежить, наскільки вона може ту інформацію взяти. Ти знаєш, я ту інформацію кусками чула десь там в Фейсбуці, Ютубі, там кусок, там кусок, воно не давало мені ніякого результату. Це все в тебе було зібрано гармонічно, подано поступово і в такому порядку, в якому мені дійсно зайшло. В тому поступовості і в цьому балансі вона мені спрацювала. Я попала в той момент, що для мене це було ідеально. Я змогла це з'їсти, і я могла це ковтнути. І це принесло мені користь.
Це якраз був такий кусок, який для мене був підходящий. Щаслива, що доля нас звела, що саме потрібна людина в потрібний час мені з'явилася. Також бажаю, щоб в них були якнайкращі результати. Краще, як в мене, і краще, ніж у всіх.